Ви знаєте, чоловіки дарують різні подарунки своїм другим половинкам. Хтось дарує квіти, хтось дарує Луї Вітон, хтось дарує Cartier. Але є один подарунок, який дорожчий за це все. Це поїздка в Буковель.
У дружини була мрія лиш одна – подивитись з панорамного вікна на зимовий недосяжний Буковель. І нарешті я замовив готель.
Взяв скіпаси, потім лижі на прокат, чи в найкращі. Нас інструктор з Карпат на вершині. Єгермейстера взяли, не зігрілись, і глінтвейном запили.
В ресторані я вареники взяв, знав би ціну, то поштучно би брав десь годину. Потім в чані посидів, як залютий, комуналку заплатив.
Далі були ми у спа, і я там заснув, так ще дорого не спав. Потім вечеря така, що позаздрить Дубай. Це наш буковельський рай. Щоб відбити відпочинок наш на двох, працювати став один за чотирьох, я таксую кожен день по вечорах, ну а зранку сумка Глово на плечах.
Клінінг видав мені в руки пилосос, мию вікна, не зважаю на мороз. Нещодавно на ремонті підробляв, але ж курво, перфоратор зламав.
В переходах флаєра я роздаю в ботофермі, за політиків топлю цілий місяць. Я ні разу не присів, і це тільки я скіпаси відбив.
Ось Буковель я відробив, трохи грошей заробив. Каже жінка, чекай, мрія у мене є одна з панорамного вікна. Побачить Мальдівський рай. Знов сплю годину на добу, тягну голову на горбу. Боже, сил мені дай, а краще нехай Петро Святий забере мене у світ, у той небесний рай.
Ну, Глово так Глово.
Клінінг так клінінг, йо-моє.
Ну а зараз уявіть собі наступну ситуацію. На чемпіонаті світу зі стрільби з лука український лучник підстрілив російського спортсмена.
Oh my God. Oh my God. Як? Як? Oh my God, як?
Та я випадково.
Як можна було то зробити випадково, га? Якщо мішень ось тут, а російський спортсмен біг ось тут, на біговій доріжці. Він бігун.
Щось він повільно біг.
What? Що?
Я кажу, вітер був, вітер. Я стріляв туди, а вітер хоп і туди.
Oh my God, який вітер? Який вітер? Ти попав йому прямо в око.
Ха-ха, прям в яблучко. Слухайте, так це ж медаль.
No, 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 ніяка медаль. Ніяку медаль я тобі не дам.
Та мені не треба ваша медаль, то медаль від Сирського.
No.
О, дивись, там молот кидають. Стьопа! Стьопа, кидай туди, вони вон там ходять.
No, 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 oh my God, no, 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 no.
Стьопа туди! Хо-хо! Ти диви, який страйк, шістьох зразу поклав. Хорош! Ха! Ха-ха!
Ви знаєте, довіра – це основа, яка має існувати між людьми, особливо між клієнтом і працівником банку.
Значить, ви кладете 500 тисяч на наш депозит. Все вірно, так?
Так, все вірно, все вірно.
Залишилося залишити ваш автограф. Підпис тут, будь ласка. Тримайте ручку.
Чекайте, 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 чекайте. Я віддаю вам всі свої гроші. Ви знаєте про мене абсолютно все.
Так.
Навіть три цифри на звороті карточки, знаєте мою адресу. І ви мені даєте прив'язану ручку? Ви мені даєте оцю прив'язану ручку? Ви мені не довіряєте? Адміністратора вашого сюди вже.
Тарас Ярославович.
Так, що сталося?
Клієнт
Що сталося?
Що сталося?
незадоволений.
Угу.
Я віддаю вам всі гроші. Я півгодини слухав про її інфляції, шміляції, навіть не перебивав. А вона мені каже, підпишіть, будь ласка, ось вам ручка, а вона прив'язана.
Ой-ой-ой. Тетяна Богданівна, це якась така незручність.
Так.
Візьміть, будь ласка, мою ручку, підпишіть.
Що, прикалуєтеся з мене, чи що?
Чому зразу прикалується? Ми просто дуже надійний банк. В нас за 10 років не вкрали ні одну ручку. Я правильно говорю, Тетяна Богданівна?
Так, Тарас Ярославович.
Що нормально, я вам тут зараз рознесу все, ви мене поняли? От цим прям кріслом все рознесу.
В нас просто гасло банку: надійність, безпека, прив'язаність.
Та ви якісь хворі на голову. Вашого директора сюди вже!
Микола Миколаївич, будь ласка.
Дивіться, ми, звичайно, вас дуже прекрасно розуміємо. Я сам би вже давно звільнився, але, як бачите, прив'язався до цієї роботи.
Та ви неадеквати, господи.
Так ви будете підписувати чи ні? От ручку ми даємо вам.
Кому я дав свої гроші?
Там кредити.
Ну,
Віддайте моє бабло!
догоджаєш йому я.
Бабло віддайте, алло!
Ви знаєте, всім нам приходиться робити домашнє завдання в двох випадках: коли ми ходимо до школи або коли до школи ходять наші діти. І так, третя година ночі, житловий район.
Ой, господи, Боже, хто то приперся. Доброї ночі.
Олеся Степанівна?
Ну.
Доброї ночі, Олеся Степанівна. Я хотіла вас спитати, а як правильно робити гербарій? Тільки листочки чи можна ще і квіточки додати?
Шановна, 3:00 ночі. Який гербарій?
Ну, так і ми думаємо. 3:00 ночі. Який нахуй гербарій, а? Ти взагалі чим думаєш, коли пишеш дітям в чат на завтра принести терміново гербарій? Хто його має робити, а?
Хто його має робити? Син ваш має робити.
О, син, о, син. Він навіть шнурки не вміє зав'язати. А тут гербарій.
Я просто вчителька, що ви в мене хочете?
Просто вчителька. Значить, просто вчителька. Я працюю лікарем цілодобово. Мій чоловік працює поліцейським цілодобово. Єдиний вихідний – неділя. Значить так, слухай сюди, сука Степанівна. Вчора була неділя. Ми зранку встали, до церкви сходили, на ринок сходили, поприбирали, їсти приготували, все зробили за півгодини. Бо що? Правильно, весь інший час ми вчимо з дитиною уроки. Математику зробили, читанку зробили, англійська дон. Географію вивчили принципово по підручнику 91-го року. Українська мова, українська література, фізика, хімія, анатомія, латина. Не занадто складно для третього класу.
Звичайна шкільна програма.
Звичайна шкільна програма! Ну, звісно, ми зробили звичайну шкільну програму. Ближче до понеділка. Я не знаю, чого я зайшла в цей класний чат. І там пишете ви: Шановні батьки, дивіться, щоб ваші діти завтра принесли гербарій. Алло, так, лікар. Що? Терміново приїхати на виклик? Я не можу. Не можу, бо в мене тут гербарій. Що? Чоловіка інфаркт? Ну, слухайте. А, почекайте, почекайте. Тобто ви з чоловіком і з дитиною робили разом уроки. І йому стало погано. Ну, слухайте, ви мене маєте зрозуміти.
А я. Можете не робити ніякий гербарій. Просто здасте 200 гривень на штори і все. А, ви вже здавали. Можете тоді нічого не робити. Вибачте, будь ласочка. Фу, фу, господи. Ходять тут всякі серед ночі, господи, як я маю заснути, як я маю заснути, га? Вибилась взагалі зі сну. Що я маю робити тепер, га? О, а зроблю я гербарій.